На набережній річки Рось у районі вулиці Запорізька трапився порив на магістральному водоводі. Як повідомив технічний директор ТОВ «Білоцерківводи» Вадим Заболотній, на місце прибули фахівці, які усунули проблему, зробивши зварювальні роботи на трубі. Зазначу, ремонт провели без відключень водоподачі. А ось благоустрій вимушені були порушити, аби дістатися до поломки. Згодом доріжку пообіцяли відновити. Місто планує придбати дрони на понад п'ятдесят чотири мільйони гривень. Про це стало відомо на сайті Держзакупівель «Прозоро». Загалом за ці кошти хочуть придбати чотириста сорок два безпілотники. Більша частина – це ді джей ай, Мавіки, Матріси та Аутель. У додатку до тендерної документації вказано, що закупівля здійснюється для військових частин задля національної безпеки і оборони. Квадрокоптери мають доставити до середини листопада. Цьогоріч в Україні підвищили розмір мінімальної заробітної плати до восьми тисяч гривень. Однак у дві тисячі двадцять п'ятому цю суму не збільшуватимуть. Сьогодні до вашої уваги п'ята частина непомітних та небагатих, де наш журналіст, маючи на руках розрахунки, розповість про рівень заробітних плат місцевих начальників управлінь та відділів. А якщо пропустили хоча б одну частину, обов'язково зайдіть на наш ютуб-канал та подивіться.
Наш телеканал продовжує показувати, скільки заробляють начальники відділів та управлінь Білоцерківської міської ради. У попередніх чотирьох частинах проаналізовані платіжки двадцяти начальників, серед яких Юлія Орел, Сергій Швець, Марія Беркут, Михайло Піскоцький, Олена Шевченко та інші. Попереду ще дванадцять очільників управлінь. Розпочинаємо з директорки департаменту житлово-комунального господарства Ольги Іванової, яка контролює роботу вісімнадцяти різних управлінь і відділів. Наприклад, благоустрою та екології, дорожнього господарства, навколишнього середовища, по контролю за паркуванням та інші. Протягом восьми місяців вона отримувала по-різному. То майже тринадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень, то понад тридцять чотири тисячі, тридцять шість, сорок сім тощо. У січні ж рекордні вісімдесят дві тисячі вісімсот сорок гривень, коли їй нарахували відпускні та значну матеріальну допомогу. Руслан Гребенюк, начальник управління комунальної власності та концесії. Тут займається обліком та аналізом ефективності використання комунального майна, його продажем та здачею в оренду тощо. За свою роботу пан Гребенюк, згідно з платіжками, отримував з січня по квітень майже по двадцять одній тисячі триста гривень, далі дещо більше – понад тридцять тисяч. У липні зарплата сягнула аж сімдесяти восьми тисяч семисот гривень, коли йому нарахували відпускні та матеріальну допомогу в розмірі понад сорок тисяч сімсот гривень. Це на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань.
Натомість у серпні його дохід склав лише дев'ять тисяч гривень за сім робочих днів. Переходимо до управління містобудування та архітектури, де займаються підготовкою, затвердженням і видачею містобудівних умов та обмежень, будівельних паспортів, веденням відповідного кадастру та іншим. До червня тимчасово виконувала обов'язки начальниці Вікторія Пархоменко. За це вона отримувала з січня по квітень від майже двадцяти двох до двадцяти чотирьох тисяч. У травні вдвічі більше – майже сорок дев'ять тисяч двісті гривень. У суми входять оклад, надбавки, премії від майже десяти до понад п'ятнадцяти тисяч. Також за цей період вона сходила у відпустку і отримала матеріальну допомогу. У червні управління очолив Вадим Бублій, і за три місяці він заробив майже сімдесят п'ять тисяч гривень. Найбільшу премію йому нарахували у липні – майже двадцять дев'ять тисяч сімсот. Одне з найапетитніших управлінь у місті капітального будівництва очолює Людмила Денисова. Саме вони є головним розпорядником бюджетних коштів, що надходять на будівництво, реконструкції та капремонт муніципального житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, також проводять тендери тощо. За вісім місяців цього року пані Денисова отримувала від майже двадцяти семи тисяч семисот гривень до тридцяти шести тисяч чотирьохсот. У платіжках оклад, надбавки, премії, аванси, відпускні та матеріальна допомога. Останні два пункти посадовиці нарахували у травні, а це понад двадцять вісім з половиною тисяч гривень та понад дванадцять тисяч триста відповідно. На відміну від інших, у липні Людмила Болеславівна перерахувала з зарплатні благодійний внесок на Охматдит – тисячу п'ятсот дванадцять гривень. У наступній частині дізнаємось, скільки коштів з міського бюджету витрачають на оплату праці начальників управлінь соцзахисту Юлії Терещук, фінансів Світлани Терещук, з питань надзвичайних ситуацій В'ячеслава Солякова та інших. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Якщо ви хочете знати більше, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Також закликаю вас взяти участь у нашому розіграші квитків на будь-яку виставу в театр Саксаганського. Такі нагоди бувають рідко. Заходьте на нашу сторінку в інстаграмі, давайте відповіді на три питання, і вам неодмінно пощастить доторкнутись до мистецтва. Міністерство розвитку громад та територій України повідомляє про продовження набору на пілотний проєкт з підготовки водійок автобусів «She Drives». Програма направлена на збільшення частки жінок, залучених до сфери пасажирських перевезень. Наразі вона становить менш як один відсоток.
У проєкт входить безоплатне навчання, працевлаштування, підтримка фахівців тощо. Навчатися можуть жінки віком від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, які мають водійське посвідчення категорії Б, С, С, Е, Д один та досвід водіння від трьох років. Для участі у відборі необхідно заповнити анкету на сайті Київської О В А до п'ятнадцятого жовтня. У краєзнавчому музеї відкрили виставку світлин «Звільнена Київщина. Спадок агресора». Її автором є мистецтвознавець Андрій Котлярчук. На експозиції представили сорок його світлин, а загалом таких робіт понад двісті. Чоловік був добровольцем на початку повномасштабного вторгнення та три тижні знімав найзапекліші бої та роботу своїх побратимів у Броварському районі. Після витіснення ворога в Чернігівську область митець повернувся до Києва і почав їздити та фотографувати наслідки перебування росіян у області. Протягом квітня дві тисячі двадцять другого року відвідав понад півсотні селищ. На світлинах можна побачити військових, які готуються до оборони, уламки ракет, шахедів, зруйновані будівлі тощо. Виставка триватиме тиждень.
Знімав, шукали збиті літаки наші, збиті гвинтокрили московитів, ракети, які впали. Було таке, що нам кажуть місцеві: приїжджайте, тут ракета тут лежить. Приїжджаємо, там прим'ята трава, ракету вже розібрали, привезли <laughs> кудись. Так і було і з гвинтокрилом одним. Гвинтокрил впав на будинок е, сільський. Приїжджаємо, вже забрав, вже М Ч С забрав. Ну, тобто такі випадки були. А так багато танків, зброї, дуже екзотичної зброї. Мені військові історики вдячні, що я від, ну, відзняв досить екзотичну техніку, якої і в московській армії не дуже багато. Там і всюдихіди, і все. І об'їздили, я ж кажу, що об'їздили північ Київської області, всю Макарівський район об'їздили, Броварський район.
У Центральній бібліотеці міста презентували три нові книги одного з відомих білоцерківських письменників Костянтина Климчука. Як розповіла завідуюча бібліотеки Людмила Чупак, вона з задоволенням прочитала усі представлені роботи. А саме «Літо, коли сонце стало чорним», про вибух реактора на Чорнобильській АЕС, книга «Шалена Богдана», також байки, яка поділена на дві частини, одна з яких складається з українських казок за авторством Климчука, а інша – польського письменника Пшемислава Мишкевича.
Ми хотіли поділитися з земляками тією книжковою продукцією, яку ми вже зробили, яку показували в Європі, яка тільки-тільки надійде на полиці українських книгозбірень. Тому що ми Другий рік підряд виграємо гранти від Українського інституту книги на видання книжкової продукції. І вже віддруковано дві з трьох найменувань. Це повісті, зокрема, «Шалена Богдана», оповідь, про яку ведеться в часи повстання Кшиштофа Косинського, і там головні герої збираються в Білій церкві. Я думаю, школярам буде цікаво її прочитати і корисно. Це книга про любов до рідної землі.
Унікальне ремесло, що не тільки зберігає давні традиції, але й приносить захист та силу українським воїнам. У нашому місті живе незвичайна майстриня, яка власними руками створює обереги, вишиваючи їх хрестиком. Її роботи мають не лише художню, а й духовну цінність. Що вкладає жінка у кожен стібок та чи є підтверджуючі факти народної сили та енергії, розкаже моя колега.
Вишивка хрестиком – одна з найдавніших ремесел, але у сучасному світі це рукоділля набуло більш серйозного значення. Ірина Любарцева займається виготовленням оберегів та вишитими прикрасами вже шістнадцять років. Розповідає, раніше навіть і не думала гаптувати, але одного разу жінці припав до душі один візерунок. З цього все почалося.
Ну, взяла, пішла в магазин, накупила все, що мені було потрібно, і почала просто вишивати. І зрозуміла, що я це вмію. Я це вже вмію, я десь це вже бачила. Можливо, там десь в підсвідомості воно е, відіграло якусь роль. Справа в тому, що моя прабабуся, на яку я дуже схожа взагалі, і зовнішньо, і всіма талантами, вона в мене дуже гарно вишивала і мала, е, мала двісті вишитих ікон. І ці ікони висіли в церквах, в храмах мого, моєї батьківщини. І, мабуть, воно все-таки по генетиці передалося мені.
Спочатку майстриня вишивала класичним хрестиком, а потім в інтернеті побачила прикраси з мікровишивки. На той час вона служила у лавах Зе Ес У, адже уся родина в жінки – військовослужбовці, тож не могла повноцінно вишивати. Згодом Ірину списали зі служби за станом здоров'я. У той переломний момент у неї були панічні атаки, і її спасінням знову стало рукоділля.
Я тримаю пяльця в руках, і у мене настільки тремтять руки із-за панічної атаки, що я не потрапляю в великий хрестик. Ну, для мене це, звичайно, було трошки шоком. І я тоді собі сказала: окей, я не потрапляю в великий хрестик, значить, я потраплю в маленький хрестик. І це буде сама мікровишивка. Ось що з цього вийшло.
Я почала е, робити просто прикраси, класичні прикраси в етностилі. Ну от етностиль – це наша українська, це наша рідна, це, це, це те, що нам потрібно.
Кодуванням Ірина почала займатися після початку повномасштабного вторгнення. Вона почала вивчати бродівське письмо.
Дуже відомий такий мистецтвознавець, як Володимир Підгірняк, створив спеціально е, українську абетку закодованих літер, які дублюються в прямому, е, в прямому положенні і в паралельному положенні. І ця літера дублюється чотири рази. От я цим загорілася. Бродівське письмо – це, це настільки круто, це дійсно круто і дійсно потужно. Сіла, розібралася із, із інструкцією, так би мовити, і почала робити. Просто вишивала будь-що.
Згодом умілиця почала робити обереги на замовлення. Усі вони індивідуальні та виготовляються суто під людину. Жінка почала помічати, що за допомогою ниток та кодування навчилася читати людей. Надалі почала шити обереги. Спочатку для своїх родичів військових, а згодом і для інших воїнів. До слова, брат жінки зараз захищає батьківщину у складі славетної сімдесят другої бригади. Про нього Ірина згадує з посмішкою.
сімдесят друга бригада Форева. Позитив, я себе чекаю. Мені так само вишивка, оці схеми, оці нитки показують, де у хлопців стоїть поранення, де у хлопців стоять полони, де якісь негаразди. І тоді мені відкрився дар, і я почала це все, ну так би мовити, вирішувати, допомагати. Я їм підказую, вони себе вже якось по-іншому поводять, вже більш обережні.
Розповідь білоцерківчанки не просто слова. Часто після виготовлення оберегів хлопці та дівчата з поля бою дякували їй, бо вважають, під час найважчих обстрілів кодовані вишивки оберігали їх та дивом залишились живими. Ба більше, жінка створила авторську схему, яка має назву «Біла церква», та навіть наочно показала, як його створює. За словами рукодільниці, вона вже створила понад три тисячі робіт і вважає, що не кожен може кодувати прикраси та обереги, адже для цього потрібно мати неабиякі знання та хист. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Таким був інформаційний четвер третього жовтня. Довіряйте лише надійному ЗМІ, адже ми завжди ретельно перевіряємо будь-яку інформацію на достовірність. Не пропускайте наші випуски новин, бережіть себе і Україну. До зустрічі!